Був такий польський президент Лех Качинський, який, власне, загинув в літаку, коли летів, щоб вшанувати жертв Катинської трагедії. Він був теж, по суті, лідером партії «Право і справедливість». І видатним був політиком, і там була теж політична конкуренція тоді. Але позиція Леха Качинського ніколи не викликала питань. Ми пам'ятаємо, як він виступав в Грузії, коли була російська окупація Грузії, вони завжди займали чітку антиросійську позицію і завжди підтримували Україну. І це має бути пріоритетом. Я думаю, польським політикам з партії «Право і справедливість» треба просто нагадати, як поводив себе той чоловік, завдяки якому ця партія існує, який трагічно загинув в Росії біля Катині. А правлячій коаліції повин, потрібно нагадувати, що не можна йти на поводу у ультраправих політиків і використовувати якісь антиукраїнські гасла, тому що електорат вони в такому разі не здобувають, а навпаки гублять. А їхній електорат – це демократичний європейський електорат, який теж повністю підтримує Україну.